Хоча вони й не олімпійці, але без спорту своє життя не уявляють. У День молоді понад півсотні спортсменів-аматорів з'їхали зі всієї області, щоб помірятися м'язами та з'ясувати, хто найсильніший.
Фестиваль сили та мужності ми проводимо традиційно. Ми – це Сумська міська федерація пауерліфтингу України. Молодь, яка буде виступати на цих змаганнях, вона патріотично вихована, вона може змінити нашу країну.
Замість звичного спортзалу – центр міста. Правила прості. Хто більше раз підніме штангу лежачи, той і переміг. Відкрили змагання представниці ніжної статі. Дівчата теж хочуть бути сильними. У кожного учасника свій секрет успіху у боротьбі за першість.
Я просто думаю, что нужно жестко тренироваться, вот, и не жалеть себя.
Соблюдать режим, выкладываться на полную на тренировках, себя не жалеть.
Ну, просто надо быть лучшим, больше пожать и меньше весить.
Упорство, упорство, желание. Ну и удачи чуть-чуть надо.
Соревновательный опыт ну, очень ценный. После каждых соревнований ты становишься на ступеньку выше.
Тренироваться, побеждать себя, а потом уже побеждать соперника.
На відміну від бодібілдингу, у пауерліфтингу важливі силові показники, а не краса тіла. Втім, ані переможців, ані переможених тут немає. Юлія Єлізаренко, Олександр Сорбат, Олександр Білявський. Новини СТС.